Взуття першого сорту у нас йде чоловіче, жіноче та дитяче.
Ладно, дивіться.
Ціна у нас акційна 1800 гривень за 20 кг, включно до 1 вересня.
Хто хоче замовити якийсь кульочок, зразу рекомендую написати.
Так що поспішайте, бо з понеділка будете оплачувати вже 2800. Зараз дивимося, які у нас тут класні модельки попадаються. Ось така перша моделечка. Красивенька, чоловіча, дитячі, розовесенькі такі, гарненькі, від Ельзи. Наступні ось такого плану, дитячі, вони дуже класні, вони м'ягесенькі і дуже гарна цупка тканина. Тобто текстильні, як також що сказала.
Є, бачу, збільшується.
Ще ось такі, пишу, що скетчерси.
Молодці, давайте тапати. Давайте так, зараз всі, хто є на ефірі, на 50 тисяч лайків, тому вам треба дуже-дуже зараз швидко.
Ось такі.
50 тисяч налайкати і будемо проводити перший розіграш.
Такого плану ботинки жіночі.
Давайте швиденько тапаємо по екранчику.
Так, уги. Дуже м'ягесенький такий пушок цей, дуже гарненький.
Не перестаємо тапати, давайте активніше.
М'ягесенький.
Всі, хто буде тапати,
Ще такого плану.
зможе взяти участь в розіграші. Давайте активніше.
Ось такі класна тракторна така підошва мінімальна, але дуже-дуже гарна моделька.
Не перестаємо тапати. Всього-навсього потрібно натапати 50 тисяч і зробимо розіграш зразу.
Підошву покажу. Ось така.
Пишіть свої побажання, хто що зараз буде писати в чаті.
Рікінг.
Давайте заповнюємо чат швиденько, що вас цікавить.
Дитячі, можливо, що і шкіряні.
У нас сьогодні акційне взуття, і я можу показати мега круті коробочки, що вас саме цікавить взуття.
Можливо, ні. Дуже якісно, гарно зроблено.
Хто хоче зробити замовлення зараз в прямому ефірі, купити коробочку за 1800 гривень, ставимо плюсик в чат.
Ось такі спортивний більш варіант дитячі.
Я несу зразу декілька коробочок, вони мега є класні, присутні бренди шкіряне взуття, осіннє, зимове, тому це мега крута ціна.
Не забувайте, що у нас діє акція до 1 вересня. Ціна 1800 гривень за 20 кг цього взуття.
Привіт, привіт, Інна Смайл, привіт.
Ось такі під уги.
Да, що буде розіграш?
Це Олівер.
На ось такий кульочок.
Так, це Олівер.
Він стоїть отам. На кульочок розіграш.
Такого плану.
Бо я отут на треба керувати автоматом.
Дитячі, розовесенькі, дуже гарні,
Ну добре, ми відкриємо. Ура, ви повернулися.
дуже милі.
Так, ми є.
Уги, це саме актуальне, що потрібно.
Що ж ми будемо запропонувати? Будемо пропонувати взуття, будемо пропонувати штани, будемо пропонувати курточки, різні речі.
Уги саме зручне вдягнув і пішов. Такі ботинки такого плану, дуже гарнесенькі,
Само собою небагато, звичайно. Привіт, Діаночка, привіт всім, хто зараз приєднується до ефіру.
дитячі, також більш спортивний варіанти.
Будемо продавати мега круті лоти. Давайте я розпочну із взуття. Раз ви нічого не пишете, почну зі взуття.
Ну, це моделька така старіша.
Бо взуття мега круте. Що там Денис розібрався?
Так, такі осінні варіанти такого взуття жіночого.
Не знаю, він ще розбирається.
Маленький мінімальний каблучок, стійкий і ззаді замочки.
Получиться, зробимо сьогодні батл. Не получиться, завтра чи з понеділка.
Ось такі ще сіресенькі, дуже гарненькі.
Дайте голову почити.
Так, розмір не пише. Десь 38, 39, десь такого.
Давайте, давайте тапаємо. Дивіться, знову Денис паде. Я не знаю, у чому справа.
Орієнтовно десь такий розмір.
Це вже інший ефір і така сама ситуація.
Розміри у нас тут йдуть різноманітні.
Впаде, весь час актив. Хто Знаю, з чим це може бути зв'язано.
Дитячі. Так.
Піднімий бан чи ще щось.
Подивіться, які гарні, милі мімішні уги, малесенькі.
Що за батл? У нас вийшла, скажімо, така можливість об'єднати два ефіри.
Ще одні такі.
У нас, як ми вже говорили, у нас є два склади, і ми можемо провести батл між собою.
Як для хлопчика, так і для дівчинки можна бути. Так, тут розкочується. Як закотити, так і розкотити можна.
Ми зробили це, в нас є можливість приєднатися, але як саме запустити боротьбу між двома, скажімо, ефірами, ще не розібрали до кінця.
Звичайно, можна так і почистити, і все буде супер. Ось така моделька ще.
Може, світла немає? У мене немає.
Ще одні ботиночки жіночі.
Можливо, це є причиною, тому що я вже не розумію, чесно кажучи,
Дуже гарні. Такий колір приємний. Звичайно, не на болото, але дуже красиві.
Ну, можливо, це одна із причин, що немає світла, немає інтернету, тому така була людей на ефір.
Такого плану. І останні у нас ідуть ось такі жіночі.
Ну, нічого, що зробиш.
Для замовлення пишете своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот по акційній ціні 1800 гривень за перший сорт 20 кг.
Молода мама хоче Молода мама Бухачець.